Це дев'ята частина спецвипуску з підсумками року "Битви екстрасенсів". Якщо ви натрапили на це відео випадково, рекомендую вам спочатку подивитися перші вісім серій про Пасенкову, Рубіну, Сурена, Стогнушенко, Єфремову, Янковську, Шептицького, боже, скільки їх, Стеценко, Сейраш та інших. Знайти ці та наступні серії можна у списку відтворення "Спецвипуски". Ну а сьогодні ми обговоримо зубну відьму Казачок, реакції на викриття її диплому та погрози магічної розправи. А також покажемо, як працюють порчі, коли ти в них не віриш, і приправимо всю цю містичну вакханалію тихим анонсом про гучну шахрайку.
Ну що ж, друзі, ще одна супер яскрава зіронька "Битви екстрасенсів", яка хоч і не була таємною агенткою, хоча в чомусь таки була. Це журналістка Марго, яка феєрично, феєрично роздовбала диплом зубної відьми Казачок і заодно трішечки університет Богомольця.
Казачок продовжує використовувати ваші дипломи. Ми не навчаємо екстрасенсів. Відсутня інформація щодо Казачок Анастасії Георгіївни.
Ну, це відповідь ректора.
Зараз пішло що тут журналіст. У мене є редакційне завдання, про це казав. Слухавку ігнорують зараз. Я вам даю інформацію. Чи вона десь купила цей диплом, чи хтось з вас її продав? Тому що
На ваших глядачів розслідування.
Давайте будемо визивати поліцію.
Марго, привіт! Я тебе вітаю і одразу розкажи ж, поділися, як ти після викриття диплому аж цілої зубної відьми, чи не прилетіла тобі порча там або що?
Я жива, здорова, мене ніхто не зачепив. Я задоволена насправді, коли читала коментарі. Я була дійсно приємно вражена твоєю аудиторією. Я тобі писала і скажу це, що в тебе дуже така аудиторія, яка дає комунікацію, яка дає фідбек, і вони розуміють важливість роботи журналістів і щиро проявляють вдячність. Я була дійсно здивована, тому що, на жаль, зараз, особливо в Україні, аудиторія так скептично, знаєш, налаштована до більшості журналістів. Тут в тебе було навпаки. І це коли люди цінують цю роботу, це дуже приємно.
Так, глядачі були вражені насправді твоєю неймовірною роботою, яку ти зробила. Я з ними повністю згодна, тому що це неможливо було не оцінити. Але знаєш, у всій цій історії фокус уваги змістився на сам університет. Ми розуміємо, чому так, бо вони себе проявили і показали у всій красі. Але всі забули, з чого ця історія почалася. А почалася вона з викриття інтернет-відьми, я її називаю зубною відьмою, Анастасії Казачок. І я хочу от зачитати деякі коментарі прихильників Анастасії, які прийшли під мої відео захищати її. «Не нужно лить грязь на Анастасию Казачок, это низко, особенно не зная самого человека. Мы все будем ждать извинений и удаления данного видео». До речі, хто його не дивився, викриття, підіть подивіться, бо видаляти я його не збираюся.
А вибачень я запитувала про вибачення в університету Богомольця, але вони сказали, що їм прикро за мене, про Анастасію Казачок вони нічого не відповіли, тому трактуйте це як хочете. Також ось пише людина: я обурена цим відео дуже сильно. Анастасія Казачок дуже хороша людина, і ще вона професіонал своєї справи. Я особисто знаю багато людей, яким вона допомогла. Допомогла тоді, коли доказові відомі лікарі не могли допомогти. Я сама лікар, тому знаю, про що кажу. Важливість теми, яку я підняла, стосується того, як екстрасенси дуже часто використовують якісь дипломи справжніх професій для того, щоб зробити їх такою ширмою або додати ваги своєму іміджу відьомському. Тому що якщо ти не просто екстрасенс, а екстрасенс із дипломом і медичною освітою, то це посилює віру в тебе як у відьму і екстрасенса, і ти такий красавчик, і типу більше допоможеш людям у цьому грішному світі. Тому ці коментарі про те, що я сама лікар, знаю, про що кажу, це звучить для мене дуже сумно, тому що я не уявляю собі, якби я прийшла до лікаря, а він би мені порадив камінцями полікуватися якимись магічними, або визначав би мій діагноз по картам таро.
Я не знаю, можливо, це я хочу вірити в те, що справжні лікарі не будуть писати таку нісенітницю, але знаєш, у мене одразу думка про те, що це можуть писати несправжні люди, які дійсно є лікарями. Це можуть бути і знайомі, які пишуть, що я лікар і довіряю, і тому подібне. Але це теж розчаровує, коли люди таким чином беруть і підтримують своїх друзів, да, які там лікарі і екстрасенси, для того, аби ще більше підняти їхнє ім'я. І насправді ти дійсно права, люди якось вірять, коли вони чують не просто там екстрасенс чи не просто лікар, а екстрасенс, лікар, лікар-екстрасенс, що вони зв'язують оцих два світи медицини і екстрасенсорики.
Насправді я хочу сказати, що у лікарів вони дають не лише клятву Гіппократа, а у лікарів є певна також етика, етичний кодекс, який не дозволяє лікарю бути езотериком. Тобто це не професійно і не етично. Тому людина, яка справді є лікарем і поважає свою професію і себе в цій професії, ну, вона апріорі не може стати відьмою. Мене дуже повеселили деякі коментарі під відео. От, до прикладу, нащо чіпати відьму? Вона ж вам таке зробить, що ніхто не відробить. Або ось іще. Походу, скоро вам хана.
А, це російською. То, що ви перейшли дорогу этой мощной ведьме. Я хочу сказати у відповідь на це, тут же ж натякали на порчі, да? То от, Марго, я знаю про тебе, що тобі прилетіла не порча, а, як уже сказав один мій таємний агент, покращувалка, магічна покращувалка, тому що ти відкрила власне медіа. Зараз модно казати про квантові скачки, оці всі езотерики, вони дуже це люблять. То от вам приклад квантового скачка. Це найкраща порча, яка тільки може бути. Я тебе щиро з цим вітаю. Розкажи трішечки про це, щоб усі, кому це цікаво, підписалися на тебе обов'язково і також тебе підтримували в твоїй діяльності, бо ти дуже крута у розслідуваннях.
Дякую. Знаєш, як така от всесвіт почув у мене <laughs> мої бажання. Так, в мене медіа, звісно, знаєш, називається провокуюче, воно називається продажне медіа. Як я кажу, нам не заплатили, тому ми зняли. Дійсно, дуже багато відбувається таких корупційних моментів, на жаль. Це стало якимось загальноприйнятним, ба навіть серед чиновників, або, як кажуть у нас в Україні, чинуші. Не чиновники, а чинуші. І проблема ще навіть у якихось інших моментах, де люди не знають свої права, навіть якісь там елементарні речі, коли ти йдеш в заклад громадського харчування, де ти можеш спокійно отруїтися, і ти не знаєш, що потім робити, і це важко довести. Чому важко довести? Тому що люди не знають, як це довести, тому що мало хто це робить. І власники, скажімо, ресторанів, кав'ярень, да, фастфудів, вони теж цим користуються. Але є дуже елементарні речі, які ми маємо право попросити. Не те, що там ми думаємо, як от тільки там правоохоронні органи, да, от вони мають право там зайти і десь щось спитати. Ні, насправді, якби в нашому законодавстві дуже багато чого звичайні люди можуть добитися за свої права, за своє здоров'я, за свій комфорт і самопочуття. Тому для мене дуже важливо висвітлювати такі теми. Є масаж, є косметолог і є солярій.
Угу.
Ви можете надати, будь ласка, кведи, які вам дозволяють проводити цю діяльність?
Кому вам?
Да.
Ні, я не буду вам нічого надавати, чесно.
Чому? Вам є що приховувати? Відкрийте двері з ключа і випустіть мене звідси.
Право вам показувати.
Відкрийте двері.
Ви не маєте права проходити.
Мене просто зачинили на ключ у звичайному салоні краси, і я досі не можу зрозуміти, що там такого, що треба ховати. Колись була програма «Абзац» на новому каналі, мені там теж вдалося попрацювати. Я дуже любила цей проєкт, тому що були всі ці провокації, прихована зйомка, ми дійсно показували, що є для людей небезпечним, як діяти в такій ситуації, як не нашкодити собі. І хочеться трішечки повернути цей формат, тому що не екстрасенси нам допоможуть, а самі ми. Будеш знати свої права, не потрібно ні до якої гадалки насправді йти. Звісно, Важко, тому що інколи тебе не чують, інколи не хочуть чути. Це я говорю навіть про звичайних людей, да, коли ти там розумієш, що тебе от намахали тут. Але якщо кожен другий буде заявляти, або, так би мовити, качати свої права, то це дійде до того рівня, що власники бізнесів, всякі державні установи перестануть їздити на споживачах і на громадянах України. Це вся система, яка у нас побудована в державі, її дуже важко, звісно, стронути з місця, але отак десятки років, <laughs> десятки років моє продажне медіа, і може щось у нас вийде.
Але все ж таки, чому продажне? Чи правильно я розумію, що це такий стьоб з того, що дуже часто пишуть в коментарях люди, що всі журналісти продажні?
Такі фрази – це, на жаль, така проблема журналістики. Тому що, на жаль, журналістів обесцінюють як роботодавці, так і суспільство. Роботодавці маніпулюють тим, те, що охорони тобі ніхто давати там не буде, коли ти, да, десь їздиш на якісь розслідування. В цей момент суспільство навпаки пише в коментарях: ой, та що їй туди поїхати? Куча охрани, а ти стоїш і трусишся, як то зачиняєш, якщо в тебе оператори дівчата, і ти не знаєш, тобі бахнуть по башки, ти вийдеш з цим матеріалом взагалі сама чи ні. Скажіть, чи знає взагалі керівництво КМДА те, що ви сьогодні святкуєте? У день жалоби.
Ми сьогодні нічого не святкуємо.
Так а що ви тут зібрались? І все КМДА майже все тут у вас зібралось. Ще й в робочий час, до речі. За нашою інформацією, ви тут знаходитесь з 15:00. Сьогодні п'ятниця, 25 квітня. Мер міста оголосив день жалоби в столиці. Ви знаєте, кому належить ТРЦ, де ви працюєте?
Ні.
Нардепу втікачу Федіру Христенку від забороненої партії ОПЗЖ,
І знати не хочу. Да. Я забороняю мене знімати, це по-перше.
його тестю Сергію Брюховецькому, які спонсують.
По-перше, ви повинні. По-перше, ви.
Роботодавці маніпулюють, що більше ніде ти краще нічого не знайдеш, тільки у мене. Ти як ресурс, давай роби роботу, роби роботу. Журналісти – це творчі люди з поломаною психікою, да, які в дитинстві, ти сама мені казала фразу, була, я так і запам'ятала, що журналістами стають люди, які мали проблеми в дитинстві і хочуть, щоб їх зараз почули і довести цю справедливість. Так воно дійсно є. І, можливо, нам десь може легше через це маніпулювати, бо ми хочемо принести якусь користь. А коли суспільство реагує, або ви там продажні, або на що ви це показуєте, йдіть у Верховну Раду і там скажіть. От як наче, я не знаю, наче в мене є доступ до Зеленського, знаєш, я кожен вечір приходжу, сідаю і оце вечеряю з ними і розказую про ці свої проблеми.
Я тобі хочу сказати, що на прикладі твоєму, по-перше, твого розслідування в Богомольця про диплом зубної відьми, Ти показала, що ти не те, що не продажна, ти це розслідування зробила абсолютно безкоштовно. Тобто я, Марго, не платила купу грошей за те, щоб вона це зробила. Я просто віддячила потім, ну, просто сказала спасибі там іншим чином. Але це не вся робота журналістів, вона вимірюється грішми. Звісно, є якісь продажні люди, але вони є скрізь, у будь-якій сфері, куди, ну, ти в будь-яку сферу візьми, там є погані і хороші люди.
Якщо ви вважаєте, що там, не знаю, я, Наташа, інші журналісти, там продажні, щось не то зробили, хоча б не пишіть цього, ну чесно, не позорте себе, хоча б цього дійсно не робіть.
Хочу трішечки з тобою не погодитися, хочу сказати, що якщо у вас там накипіло, ви вважаєте, що я продажна, погана людина, не така, як вам хотілося, пишіть, будь ласка, все це, пишіть, коментуйте, тому що це допомагає розвивати цей канал, це допомагає його просуванню. Кожен ваш коментар, поганий, хороший, будь-який, я все це сприймаю з величезною вдячністю. Про Марго поганого не пишіть.
Та ні, ладно, можете написати, хай алгоритми працюють, ладно.
А ще я вас закликаю, я залишу в описі під відео посилання на YouTube канал Марго, або просто можете зайти самі, продажне медіа, ви пам'ятаєте, це стьоб на отакі коментарі про продажність усіх журналістів. Тому заходьте, будь ласка, підписуйтеся, підтримайте цю чарівну дівчину, яка, ну, ти в такому, ти, для мене, знаєш, твій вік, він такий ще досить юний, але ти на свій вік дуже крута і ти дуже наполеглива, і це, мені здається, якості, які приносять дуже класні плоди потім. Я тобі цього бажаю, і я дуже сподіваюся, що моя аудиторія тебе також підтримає, тому що особисто для мене це дуже важливо. І зараз, знаєш, провівши роки роботи на телебаченні, працюючи там, не усвідомлюючи багатьох речей тоді, які я усвідомлюю тільки зараз, тепер, на жаль. Ну, але ж всі ми розвиваємося, не можна все знати одразу, коли тобі 20, ти набуваєш певний досвід. Я дуже ціную незалежні медіа. І твоє медіа, в нього немає ніякого багатого дядька-спонсора, який там якийсь диктує свої правила, про що знімати, під кого копати. Це дуже цінно. У мене немає якогось дядька, який мені диктує. У мене є просто спонсори мого каналу, за що я дуже вдячна цим людям, що вони підтримують цю мою діяльність. І це історія навіть не про гроші, а це історія про підтримку, коли ти відчуваєш, що ти не один на цьому поприщі. І саме тому мені так важливо, щоб підтримали тебе, бо я відчула якийсь такий з тобою конект, коли ти так запросто погодилася допомогти мені в моєму розслідуванні, зробила колосальну величезну роботу. От, тому до Марго на канал, підписка, отам внизу буде <laughs> посиланнячко.
Я насправді дуже дякую тобі. Те, що мені вдалося стати частинкою твого проєкту, і я бажаю тобі успіхів, розвитку, щоб просто, не знаю, не тільки там Україна, а весь світ дивився твої, скажімо, розслідування такі екстрасенсорні і дійсно розуміли причину, чому краще цим людям не довіряти.
Дякую тобі дуже. Мої відео, всі, які є на моєму каналі, вони є частиною одного великого розслідування про езотеричну діяльність різних спеціалістів в Україні. І я маю надію і таку мету, що вони стануть одним великим документальним фільмом, який, можливо, колись ви всі зможете побачити на одній відомій стрімінговій платформі. Це така моя мрія, це така моя мета, ціль, до якої я йду. Посилаю в космос, оце все, як глядачі мої люблять, ну це езотеричне, відправляю в космос цей намір. <laughs>
Все точно вийде.
Ну що ж, у нас попереду секретний секрет, тому, Марго, я дякую тобі, прощаюся з тобою і нарешті переходжу до наступної моєї гості, <laughs> яку звати Вікторія. Зараз буде вау-ефект.
<laughs> Все, пока-пока.
Дякую, па-па.
Попереду вас чекає 10-та заключна серія цього спецвипуску. Там ви дізнаєтесь про викриття Марії Тихої, про нових постраждалих від магії шахрайства головної відьми країни, та навіть почуєте, що на все це масове кидалово скаже свекруха тихої відьми з гучним реноме.
Магія в ефірі, кожному повірі, містичні галушки та на ваші вушка. Екстрасенси лізуть вам у майбуття, гроші вичакловують на лухурі життя. Маги роблять вигляд, ніби ваша долі, а самі підсіли на порчу алкоголю. Карма уже їде, буде без дзвінка. Бритва екстрасенсів гострить язичка. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з Ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з Ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви.
Від бритви. Від бритви. Мольфарка чарує гіпнозом курей, рахує прибутки з обману людей. Відьма щоразу покурює травку, бо духи інакше не прийдуть на явку. Захист на воїна, чистка на гроші, хоч порчі невдалі, та маги хороші. Думи магічні, біда моя сива, хоч я хапанула, звучить жартівливо. З вас уподобайка, з мене роздовбайка, нумо викривати шарлатанів шайку, гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка, нумо викривати шарлатанів шайку, гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви.